Поки сезон полуниці ще не завершився, ловіть ще один літній рецепт. Це сирна галета з полуницею, яка досить легка у приготуванні. Розпочинаємо готувати тісто, і для нього нам знадобиться 200 або можна взяти і 300 грам кисломолочного сиру, ідеально, коли він домашній, 50 грам тертого вершкового масла, одне яйце, щіпку солі, 1 чайну ложку соди та 150 грам пшеничного борошна. Масу ретельно перемішуємо та починаємо замішувати наше тісто. З тіста ми формуємо кулю, обгортаємо її стрейч-плівкою та залишаємо у холодильнику на 30 хвилин. Поки тісто у холодильнику, ми будемо нарізати полуницю. Для сирної галети нам знадобиться близько 200-300 грам полуниці. Нарізаємо її ось такими дольками, щоб вона гарно та естетично виглядала на десерті. Вийнявши тісто з холодильника, будемо його розкачувати. Попередньо посипаємо мукою силіконовий коврик та розкачуємо наше тісто. Я розкачувала товщиною приблизно в пів сантиметра та діаметром орієнтовно в 30 сантиметрів. Форму, на якій будемо випікати наш десерт, застеляємо пергаментним папером та перекладаємо основу нашого десерта на форму. Посипаємо тісто однією столовою ложкою борошна та однією або ж двома, якщо полюбляєте солодше, столовими ложками цукру. Ну і далі викладаємо нарізану вже нами полуничку по колу. Але викладаючи полуницю, не кладіть її під край самої основи тіста, тому що ми в подальшому будемо ці бортики загортати. А ось і приступаємо до загортання наших бортиків і в подальшому їх будемо змазувати звичайним молоком. Хочу, щоб полуничка була трошки солодша, тому я її ще посипала однією столовою ложкою цукру, а нашу випічку ми ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. А поки печеться наш десерт, не забувайте підписатись на наш канал, у нас багато цікавих рецептів та оглядів європейських товарів та продуктів. А наша галета вже готова, тільки дивіться, яка вона апетитна, вона надзвичайно ароматна, соковита. І її краще розрізати, коли вона вже трішки охолола, тому що полуниця соковита і вона пускає сік.
Незважаючи на те, що при зйомці цього рецепту я не використала жодного продукту з нашого асортименту, проте рецептом я з вами повинна була поділитися, оскільки він надзвичайно смачний. Тому з вас лайк та підписка.